Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження Ford Fusion дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з комплектацією S E, але з різними допами. п'ятнадцятий рік, бензиновий двигун один і п'ять літрів, EcoBoost. Тачка по техніці зроблена дуже чудово, власник вклав в неї дуже багато часу та грошей. Нічого зараз робити не потрібно. Є парктроники, є камери, легкосплавні диски, гума Continental, шкіряний салон, такий біжевий, світла стеля, є люк, салон в ідеальному стані, притонована, домофон на місці, електропакетна скла, зеркала, є пам'яті, вона працює, сидіння водія в чудовому стані, електропакет на обі сідушки, обидві, датчик дощу, датчик світла, круїз, управління мультимедією, повне мультикермо, все є. Пробігу сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Маленький монітор, камера заднього бачення є, кондиціонер, підігріви сидінь, автомат, електроручник, все є. Непогана тачка, щоб їздити, економити собі паливо. Fusion обслуговуваний, тому хто шукає собі нормальну машину за адекватну ціну, приїжджайте до нас на Грушевського п'ятнадцять А.